Вітаю! Я Леонід Цехановський і це мій канал КнигоОгляд. Україна має і вже застосовує свої нові балістичні ракети на війні проти російських окупантів. Про бойове застосування наших крилатих ракет нам добре відомо. Прийшов час розповісти про наші нові вітчизняні балістичні ракети. Я хочу звернути вашу увагу, що крилаті і балістичні ракети не конкуренти на війні. Вони мають свої особливості бойового застосування, свої переваги і свої недоліки. Це і буде темою нашого відео. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни-танкісти 93-ї бригади Холодний Яр. Вони просять допомогти коштами на купівлю нічного дрона. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Відкрита монобанка, всі посилання є під відео.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, воїни славнозвісної 93-ї бригади танкового батальйона, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам знищувати ворога. Всіх бажаючих просимо долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Про ракети FP-7 і FP-9. Розробник цих ракет запевнив, що до кінця поточного року завершить випробовування і почне поставки до Збройних сил України цих ракет FP-7. Ракета FP-9 – це перспективна розробка. Робота над нею тривають. Розробник каже, що літом наступного року вони також будуть передані до Збройних сил. А зараз ми розглянемо питання про бойову ефективність крилатих ракет і балістичних ракет. У всьому світі крилаті ракети називають зброєю для бідних країн. А балістика – це круто, це статусно, це дуже ефективно і дуже дорого. СРСР був бідною країною, і перша, перевірена в бойовому застосуванні протикорабельна ракета «Терміт» літала низенько, тихенько і на диво ефективно у війнах на Близькому Сході. Недоліки раптово перетворились на переваги. Політ на висоті менше 100 метрів – це перевага, бо корабельні радіолокатори бачать таку ракету тільки за декілька десятків секунд до удару. А швидкість, висока дозвукова, до 1000 км на годину, залишає екіпажу атакованих кораблів 10, 20, максимум 30 секунд для самозахисту. І не завжди це можливо.
Сумна доля російського флагмана Чорноморського флоту крейсера «Москва» – вагомий доказ моїх слів. На суходолі крилаті ракети також ефективні. Вони є, маю сказати, що вони є досить легкою ціллю для протиповітряної оборони ворога. Всі крилаті ракети всіх країн світу – це легка ціль, але вони дешеві, в 10-15 разів дешевші аналогічної балістики. Якщо правильно планувати удари крилатих ракет, проводити заходи по осліпленню протиповітряної оборони ворога і вогневому ураженню дронами і протирадіолокаційними ракетами, крилаті ракети показують себе дуже ефективною зброєю. Балістика на війні показує кращі результати бойового застосування. Переваги балістичної зброї випливають з технічних особливостей її застосування. Двигуни балістичних ракет, зараз вони, як правило, це твердопаливні, вони працюють декілька десятків секунд, ну до 100 секунд. І цей двигун викидає ракету на висоту до 100 км або більше 100 км. Далі балістичні ракети летять як камінчики. Правильно буде сказати, по крутій балістичній траєкторії, під кутом більше 60 градусів до горизонту. Ще одна особливість балістики – вона має дальність максимальну запуску і дальність мінімальну запуску, грубо кажучи, близько половини дальності максимальної. Ракета не може бути запущена, балістична ракета, дуже близько, тут собі під ноги. Далі ми оцінимо можливості основних зенітно-ракетних комплексів Росії по боротьбі з балістичними ракетами. Беремо тактико-технічні характеристики російських основних зенітно-ракетних комплексів С-300 і С-400. Бачимо, максимальна висота перехоплення балістичних цілей у С-300 до 30 км, у С-400 до 60 км. Ну, всі ми з вами вчили геометрію в 6 класі, тому будуємо траєкторію падіння балістичної ракети під кутом 60 градусів до горизонту і бачимо, що така крутопадаюча ціль для ЗРК-300, він може перехопити її на дальності меншій 15 км. А самий новий С-400 на дальності менше 30 км. При куті падіння ракети 70-80 градусів дальність перехоплення буде вдвічі менша. Для С-300 це 7-9 км, а для С-400 15-20 км. Тепер розрахуємо периметр столиці Російської Федерації. Це близько 140-150 км. Значить, навколо Москви потрібно поставити 10, а з невеликим перекриттям 12, а то й 14 комплексів зенітно-ракетних С-400.
Я вітаю всіх. Ми вирахували велику військову таємницю Росії. Дійсно, за даними розвідки, навколо Москви стоїть 12 дивізіонів ЗРК С-400. Це не якась там перенасищена система протиповітряної оборони. Це самий мінімум, щоб прикрити периметр Москви. Порівнюємо Сапсан з американською ракетою ATACMS. Бачимо, що навіть Грім-2 має перевагу у швидкості. Інші характеристики приблизно рівні. А дальність максимальна у Сапсана також на 200 км більша від ATACMS. Про нову українську балістичну ракету FP-7. Ну, ми дивимось тактико-технічні характеристики і бачимо, що це легка тактична ракета ближньої дії з дальністю максимально 200 км. Зазвичай і траєкторія у таких ракет суттєво нижча, на рівні 30-40 км. Вона набагато краща по дальності максимальній від точки У, що була у України на початку війни. Та мала 120 км, а FP-7 має 200 км дальності. Боєголовка у точки У була 480 кг, вона була втричі більша від боєголовки на FP-7. Точки У у нас практично закінчили. Їх було у нас на початку російської агресії більше 500 штук. Тому FP-7 буде хорошою заміною для точки У. Досить потужно виглядає перспективна FP-9. Вона має дальність максимально 855 км, це вже ближче до стратегічних ракет. У неї висока швидкість 2200 км на годину. Бойова частина має масу 800 кг, це потужно 800 кг. І піднімається вона на висоту на рівні 70 км. Це буде дуже складна ціль для ЗРК С-400. Якщо правильно прокласти траси польотів, то можна зробити FP-9 недоступною для російських С-400. Ну, фахівці знають, як прокладати такі траси. Вона буде справжнім ефективним засобом стримування Російської Федерації. Роботи по випуску цих ракет ідуть. Розробник обіцяв влітку наступного року передати їх до Збройних сил. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, запрошуйте друзів на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.